Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює юа. Я і мої молоді вуса вітають вас. Сьогодні приїхав з Андрюхою на риболовлю. Вчора тут був з Вадимом і зловив свого рекордного салмона на 9 кілограмів 400 грамів. Попередній рекорд був 9 кілограмів, тобто я радий. Взагалі мій рекорд — це короп 9,7 кілограмів, потім вже йде лосось 9 кілограмів, наступний лосось 9. Хотілося б зловити вже щось на десяточку. Але я не сильно на це якось розраховую. Головне, щоб клювало, гарно провести час. Результати, оці рекорди, це все вже на другий план треба відставляти. І сьогодні бачу, що дуже багато зараз там рибаків, дуже багато, і знов треба, напевно, буде переходити воду, щоб стати на краще місце. На даний момент зараз бачу там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4, 11 десь рибаків, 14 взагалі всього людей. Коротше, отаке, друзі, дощик починає крапати, того куртку треба з собою брати. Переживаю за рюкзак, за документи, бо не хочу, щоб намокли. Коротше, таке. Отаке, друзі. Поїхали рибачити. Рибалити, перепрошую. Друзі, вчора переходили річку. Вадим сказав перед початком риболовлі, головне не впасти в річку перед початком, щоб мокрим не застудитися протягом дня. А каже, після рибалки вже це вже таке діло, не так страшно.
Друзі, всім привіт! Записую це відео трішки заздалегідь, тому що по буднях в мене не зовсім вистачає часу для його монтування. На даний момент в нас збір на невеличкі такі малогабаритні пічки, тобто буржуйки, і на переносні ліжка. На даний момент вже назбирано більше половини суми, і я надіюсь, що до вихідних, бо зараз в мене тільки початок нового тижня, до вихідних вже ця сума назбирається, але відео виходить трішки пізніше, після того, як я його монтую. Тому є прохання до вас: в описі до відео я закріплю посилання на Монобанк. Я надіюсь, що сума вже назбирається, але на всякий випадок зайдіть, будь ласка, перевірте і по можливості хоча б невелику суму, якщо буде не вистачати 5 чи 10 гривнів, задонатьте, будь ласка, на ЗСУ. Дякую, друзі.
Так воно і сталося. Після рибалки ми двоє клюнули ось там.
І в мене води стільки набралося, що я йду, уявляєте, йду в цих, коротше, в цьому костюмі, і я чую, як в мене в ногах просто буль-буль, буль-буль хлюпає в ногах, уявіть собі. Того дуже-дуже треба йти обережно і зараз не хлюпнути перед початком рибалки. А щоб якщо щось таке має статись, то хоча б в кінці риболовлі. Бо я вчора в трусах і в футболці вже їхав додому в автомобілі і сушився. На дворі вдягався. Приїхав додому, дружині кажу: Діна, скинь мені з балкона, будь ласка, цей <laughs> штани якісь сухі. Уявіть собі. Отаке, друзі. Отут впав і клюнув трішки, і затекло багато води. То сьогодні поясом трішки підперся, підв'язався, щоб вода не затекла, якщо я впаду. Зараз мені майже по пояс. І дуже-дуже каміння слизьке, і течія сильна зносить ноги, коли ти їх переставляєш. А потім наступною ножкою стаєш, і все, і поїхав по камінцях. Але нічого, помаленьку. Я думаю, піврічки вже пройдено майже, того повинно все бути добре. І так, друзі, підготовка до першого закиду пройшла успішно. Робимо перший закид. <laughs> Не зовсім я впевнений, що в мене зараз клюне, бо це тільки перший закид, але подивимось. Все може бути, це риболовля. Нормально. Перший закид пройшов успішно, щонайменше я не обірвав оснастку, це вже добре. <clears throat> Покльовки не було. Поки що я побачив тільки, як один рибак розділяє свою рибу. Поки що ніхто інший нічого не зловив. Тому кльов може бути не такий бомбезний, який ми вже тут зустрічали сьогодні. Але все рівно шанси щось зловити є. Зараз майже друга година дня, можливо вже два. Можливо, щось нам і вдасться сьогодні зловити. І, скоріш за все, друзі, увімкнусь, коли вже буде, можливо, якийсь цікавий момент, якась покльовка. Друзі, покльовочка. Не знаю, що там, як. Не спішимо, не втрачаємо голову. Моримо.
Люди дивляться на мене. <clears throat> Напевно, з кльовом тут не все так добре, якщо всі так звертають увагу. Риба по відчуттю не дуже велика, бо просто нормально тримаю на гачку. Від мене поки що далеко не тікає. Не знаю, чи зловив її за рота, але якщо витягнемо, подивимось. Напевно, за рота, бо бачу, як вона пливе головою вперед. Кінчика би тут не зламати зараз. На цій мілині. Андрюха, може зловиш за хвоста, спробуєш? Зараз допоможе, може, товариш мені. Рибка ніби заморена. Дуже швидко, до речі, якось вдалося. Від риби, напевно, залежить. Тільки не сильно шугай її. Хлопчик.
Угу. Ну, що не вбився в камні.
О, сфоткаєш, Андрюх? Сфоткай, будь ласка. Друзі, ось такий дружочок. Ну, як вам сказати, сантиметрів 70, напевно, зараз пізніше поміряємо, але це не дівчинка, це хлопчик. Ікри в ньому не буде. Люблю я, друзі, статистику, покажу вам задля статистики, скільки він має довжини. Зважимо його. Так, сантиметри. Хвостик. 77 сантиметрів. Лінійочка в карманчик. 77 сантиметрів він має і вага. Ой, треба добити. І вага в нас невеличкий. 5 кілограмів 70 грамів. 3 хвилини на риболовлі. Я відкрив результат, рибаки дивилися. Можливо, для когось здивування, бо, можливо, сьогодні кльов не дуже. Але це зовсім не показник, бо може і далі взагалі нічого більше не клюнути. Це ж риболовля, тому ось так. Але вже тепер, коли рибинка є, можна якогось хлопчика спробувати відпустити, зловити дівчинку заради ікри, якесь таке. Вже можна щось трішки комбінувати і знаєш, що додому з пустими руками не поїдеш. Ось так.
Друзі, друга рибина, друга покльовка, рибина зірвалася. По вазі десь була, напевно, на кілограм, може півтора більша. Така трішки більшечка, але обірвалася. Ну, це добре, кльов є, це радує. Друзі, уявіть собі, рибалимо вже близько однієї години. За одну годину ні в одного рибака не було покльовки, щоб хтось щось тягнув. І, ну, а тим більше витягнув рибу. Ось такий результат. А в мене одна рибина плюс один схід риби. Риба розігнула гачок, я бачу. І це класний результат в порівнянні <laughs> зі всіма рибаками, уявіть собі. Тому отак відпустити хлопчика на початку рибалки, прийшов, за 3 хвилини зловив, думаєш, вау, клас, буде кльов, візьму собі дівчинку, нащо він мені, відпустив і, в принципі, поїхав з пустими руками додому. Бо, бачите, кльову, можна сказати, немає. Такий, який міг би тут бути, на який ми попадали вже в одному з відео. Друзі, хочу вам ще розповісти про гачки історію. Коротше, Овнер, топова фірма гачків, там, я не знаю, дуже всі хвалять, в магазин зайшли, там Овнер, Овнер, все так серйозно. А насправді ці гачки гнуться, як не знаю, бляха. Хотів би вам упаковку показати. Коротше, немає упаковки. Ось такі гачки, типу спеціальні на салмона. Пише No Escape, типу як риба не зійде. Але розгинаються просто, я не знаю, одну рибину на 8 кілограмів приблизно витягуєш, наприклад, якщо витягуєш, і гачок вже розігнутий. Я не знаю, як це працює. Поясніть, хто знає, чи це вони якісь замалі, чи все-таки вони недоякісні. Я не розумію, як це працює. А якийсь такий гачок з жалом,
Типу як оцей. Жало просто зриваєш і цей гачок міцніший набагато. А оці овнеровські не тримають. Хто знає, поясніть, будь ласка. В мене, друзі, зачіп. Хочу витягнути, не дуже хотілося б зараз обірвати. Ой, блядь, чуть не впав. Але як вже вийде. Блін. У мене досить міцна. Дивіться, як тут мілко. Мені по пояс вода якось сильно дуже впала. Боюсь, щоб не булькнути. Ой-ой-ой, камінці слизькі вже такі, що капець просто. Мене рибаки чекають, тому прийдеться просто, напевно, рвати і все. Щоб дати людям ловити рибу. Отак, буль-буль. І все. Ой. Отак, бачите, приїхав. Через 3 хвилини рибина, а потім ще одна покльовка і все. Така рибалка буває. Дощик капає, все мокре. Рюкзак мій вже мокрий повністю. Ще годинку, напевно, порибалимо. Буде 5 годин вечора. І будемо їхати додому, бо завтра на роботу треба, їхати ще нам цілу годину мінімум. Тому, напевно, спробую отаку ниточку. Може, трішки менший кусочок. Отак. Спробуємо фіолетовий колір. Отак. О, яке все мокре. Андрій, до речі, пішов пошукати в лісі трішки гриби. Як вам така тема? Каже, ти додому їдеш з рибою, я з грибами. І пішов. <laughs> Ну, прикольно, цікаво, чи він щось знайде. Друзі, в мене дуже великий монстр клюнув. Я не знаю, мені здається, там може і навіть 10 кілограмів. Мені здається, це може бути навіть рекордом. Але просто цей монстр, щоб ви собі уявляли, поплив туди метрів 40 може. І цей. І вернувся назад, дивіться, до мене. І зараз зірветься, бо дуже сильна риба. Дуже. Дивіться, що робить просто. І напевно я її забагрив. Напевно, забагрив, того все так важко.
Але головне, що не давати їй слабинку і тримати. Відходжу трішки в сторону, щоб не заважати рибакам ловити. Спінінг просто гнеться в три дуги. Да, я її забагрив, це точно. За бік, напевно. Тому навряд чи там десятка, просто за бочину риба. Але для фотографії якоїсь хотілося би її витягнути. Ой-ой-ой. Андрій лякає мені рибу.
Верхній плавник.
А?
Верхній плавник.
Ну я вже ж поняв, що вона забагрена, бо за лице її було б легше. Але велика чи ні?
Нормально. Я не дуже великий.
Відчуття таке, ніби там, я не знаю, 15 кілограмів.
Ти взяв за верхній, вона вся під тіло ниряє.
Ага. Друзі, за верхній плавник зачепив. Тому таке відчуття, що рибина там на кілограмів з 15. Диви, як вона від тебе тікає, вона відчуває. Це ще й дівчинка, напевно. Сфоткаєш мене з нею?
Да, це великий.
І це дівчинка, уявіть собі, друзі. Така дівчинонька. Пробив їй верхній плавничок. А ікри тут, а друзі, тут, напевно, 1,5 кілограма ікри. Чекай, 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 обережно, щоб я тобі руку не подер і щоб ми її не прибили. Давай сфотографуємося. Ой, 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 ой. Добре, давай не будемо фотографуватися. А просто пливи, маленька.
Ні, буде подальше.
Дівчинонька, дивіться, яка красуня.
Ну що, друзі, рибку почистив, половили сьогодні. Перший в мене просто покльовка, витягнув рибу, другий був схід зразу через хвилинку, можливо. І через години дві, напевно, за хребта забагрив рибину і витягнув. Звичайно, що її відпустив, але була гарненька така мамочка з ікрою. Андрій ходив в ліс, грибочків не знайшов. В людей взагалі цих рибаків, що тут стояли, покльовок, можна сказати, взагалі не було. Тільки прийшли деякі наші знайомі, деякі наші знайомі хлопці, і вони зловили три рибини. Тобто вони результат показали, в загальному не клює, можна сказати, так як ми звикли, що воно тут бомбить класно. І ось таке вийшло відео. Дякую, що подивились це відео. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бо тут ми далі будемо знімати відео про риболовлю в Канаді. До зустрічі, друзі!